Козак Мамарига. 25 років пропрацював козак Мамарига у багатія. І всього 3 мідних гроша заробив. Набридло козакові з дитячих років наймитувати. Не козацька це справа, та біда примусила. Вирішив він піти світ за очі, світу побачити, щастя пошукати. Довго йшов. Бачить, убога хатина стоїть. У хатині старенька плаче. Чому плачеш, бабусю? Запитує козак. Як мені не плакати? Моя хата скоро розвалиться, а полагодити її сил немає. Не побивайся, полагоджу я хатку твою, сказав козак Мамарига і взявся до роботи. Як скінчив усе, бабуся йому й каже: Спасибі, козаче, візьми в подяку торбинку з чарівного волосся сплетену. Накажи, вона для тебе будь-яку роботу зробить. Взяв козак торбинку, подякував і знову в дорогу рушив. Дорогою старого зустрів та й питає: Куди, дідусю, прямуєш? Ходжу з села в село, на кобзі граю, про козаків-молодців пісні співаю. Люди слухають. Хто куліш винесе, хто шматок хліба подасть. Візьми, дідусю, 3 гроша, більше сам не маю. Може, вони тобі стануть у пригоді. Дякую тобі. А ти, козаче, прийми в подяку чобітки. Вони непрості. Умить тебе куди потрібно перенесуть. А трапиться біда, врятують. Далі йде собі козак. Аж тут назустріч народ біжить. Від кого тікаєте? Запитує Мамарига. Біда нас жене. Оселився он на тій горі шестиголовий змій. Людей вбиває, добро їх забирає. А кого не вб'є, в слуги візьме, навічно вгорі замурує. Вас багато, а змій один, невже не здолаєте? Його відразу й не розпізнати, то воїном обернеться, то на змія перетвориться. Сильніше за нього немає на світі нікого. Чує Мамарига, вітер гуде, земля тремтить, листя з дерев осипається. То воїн на золотогривому коні скаче. Зіскочив воїн з коня, об землю вдарився, на змія перетворився та й кричить: Ти навіщо в мої володіння прийшов? Згоден мені підкоритися? Будемо миритися або битися?
Буду з тобою на смерть битися, відповідає козак. Налетів змій на козака. Та Мамарига як розмахнеться своєю шаблею козацькою, так три голови змію і відрубав. Дуже розлютився змій та й на козака накинувся. Але Мамарига не здається. Билися вони, билися, переміг таки козак шестиголового змія. Всі шість голів на землю лягли. Мамарига до коня підійшов, мовив: «Тепер ти моїм будеш, золотогривий. Я тебе в чесному бою завоював. Ходімо, будемо людей з гори визволяти». Підійшли вони до гори, а козак і каже: «Торбинко, волосинко, допоможи мені гору розкрити, людей звільнити. Змій їх туди навічно запроторити хотів, та я змія в чесному бою здолав». Вийшли з торбинки два брата-богатиря: Вернигора, якому аби що перевернути дарма, і Вернидуб, якому під силу будь-яке дерево із землі вирвати. Став Вернигора скелю розбивати, гору розкривати, а Вернидуб йому допомагає. Зробили богатирі свою справу, знову маленькими стали, назад в торбинку волосинку повернулися. Вийшли люди з гори та й кажуть: «Дякуємо тобі, козаче, що звільнив з неволі. Не було ні в кого долі, нещасливішої за нашу. Повік тебе не забудемо. Як звати тебе, воїне відважний? Козак Мамарига. Схопився козак на коня, а той питає: «Як нести тебе, поверх трави або поверх дерев високих?» «Неси мене в чужі землі, поверх дерев високих», відповідає Мамарига. Помчали вони. Аж ось уже й чужа країна, а внизу місто з царським палацом. Біля палацу натовп стоїть. Спустимося, подивимося, які тут люди живуть, каже козак. Спершу лети на околицю, там спускайся. Дізнаємось, про що народ гомонить. Побачив козак у малій хатині дівчину. Здоровенька була, красуне, та ти, бачу, моя землячка. Скажи, чим ваше місто славне? Про що народ на площі гомонить? Не помилився ти. З України я, бранка. Зайди, пригостися, про себе розкажи, як сюди потрапив, волею чи неволею. Я вільний козак Мамарига, 25 років у багатія наймитував, 3 мідних гроша заробив. Набридло мені. Іду світ за очі, ось тебе, красуню, вгледів.
Ти питав, про що народ гомонить? Так ось. Зростає перед царським палацом віковий дуб. Під ним захована скриня зі скарбом. Хто скарб царя добуде, тому велика нагорода буде. Якщо дозволиш, я коня у тебе залишу, а сам піду щастя спробувати, удачі пошукати. Тільки чоботи нові надягну, як-не-як до палацу йду. Пішов Мамарига до палацу. Чує, глашатай кричить. Хто першим віковий дуб за ніч зрубає і скарб з-під нього добуде, тому велика нагорода буде. Так цар обіцяв. Другий глашатай голосніше за першого кричить. Але якщо хто не добуде скарб за одну ніч, кат миттю йому голову зрубає. Так цар звелів. Похитали головами люди, розійшлися по домівках. Бояться до дуба підступитися. А Мамарига дочекався ночі і розкрив свою торбинку. Торбинко, волосинко, зрубай дуб, коріння вікове викорчуй, дістань з-під землі скарб, а то велить мені цар голову відрубати. Вернидуб дерево із землі вирвав, Вернигора коріння з землі викорчував. Дістали брати-богатирі скриню зі скарбом із землі і знову в торбинку пішли. Вранці подивився цар на скарб, від радості почервонів, руки потирає. Дякую, козаче, каже, у нагороду даю тобі в дружини свою доньку царівну. А царівна була негарна, зла та пихата. Не хочу виходити заміж за простого козака, волає вона. Хочу за царевича. Подивився на неї Мамарига і каже: Спасибі тобі, царю, за таку нагороду, коли чого кращого пошкодував. Тільки мені в дружини ця не підходить. Зла, чванлива та сварлива. Я собі іншу виберу, до серця. Розсердився цар, ногами тупає, кричить: Та як ти смієш від моєї доньки царівни відмовлятися? Хапайте його і рубайте йому голову. Згадав тоді козак Мамарига про подарунок дідуся. Глянув на чоботи і прошепотів: Ану ж бо, виручайте. І чоботи вмить винесли його з площі. Ви, напевно, вже здогадалися, куди принесли чоботи Мамаригу і з ким він одружитися вирішив. Так воно й сталося. А тоді сіли вони на золотогривого коня і помчали в рідний край. Ось і нашій казці кінець.